Доброго ранку, любі дітки! Доброго ранку, шановні батьки! Ми раді вітати вас в цей чудовий осінній день, який зустрічає усмішкою усіх дітей країни.
Сьогодні День знань. Цей день є визначним і радісним святом для кожного з нас, адже він знаменує початок нових знань та досягнень. Грати з вами, навчати та виховувати будуть вихователі Оксана Анатоліївна,
Та Олександра Миколаївна.
а також асистент вихователя.
Я асистент вихователя Валерія Валеріївна. Буду працювати з дітьми в групі «Віночок». Попереду нас з вами чекає багато цікавого. Сподіваємося, що цей рік принесе тільки цікаві відкриття, приємні враження та позитивні емоції. Добрий час!